На трибуну народного депутата Дерев'янка. Будь ласка.
Шановний Олександр Валентинович, шановні колеги, шановні українці! Як ви знаєте, 30 вересня 2010 року Конституційний Суд України прийняв рішення у справі щодо відповідності Конституції України закон 2222, яким у неконституційний спосіб, привласнивши повноваження Верховної Ради України, вчинив спробу змінити Конституцію України. Цим рішенням Конституційний Суд порушив засадничий конституційний принцип народовладдя. Ви знаєте, 18 суддів Конституційного Суду розглядали це питання. Два судді Конституційного Суду, а саме Шишкін і Стецюк, не голосували за це рішення. Проте інші судді Конституційного Суду дали можливість президенту Януковичу узурпувати владу в Україні. Саме ці судді дали можливість узурпувати владу, що привело к тим жахливим наслідкам, які ми бачимо сьогодні. Це привело до сотень загиблих, до тисяч покалічених, до поламаних доль, до величезної кількості людей, в яких позабирали майно, яких скалічили, яких били тітушки, які впродовж 3 років гвалтували Україну. Це зробили судді Конституційного Суду, ті, які продалися або піддалися тиску. Це, власне, ті судді, які порушили свою присягу судді Конституційного Суду. Крім того, ці судді, а також ті судді, які були призначені пізніше, рішенням від 25 січня 2012 року дозволили Кабінету Міністрів вручну регулювати рівень
Я прошу дати можливість завершити доповідь.
дали можливість Кабінету Міністрів регулювати вручну всі соціальні виплати. Крім того, ці судді дали можливість не проводити вибори в місті Києві, чим порушили волевиявлення киян. Я хочу сказати, що на руках оцих суддів кров наших людей, кров наших загиблих побратимів. Шановні народні депутати, судді Конституційного Суду, які приймали вищевказані рішення, порушили приписи статей 3, 19, 147, 153 Конституції України, що є незабезпеченням верховенства Конституції України, порушенням обов'язку захищати конституційний лад держави, конституційні права та свободи людини і громадянина і протирічить змісту присяги.
судді Конституційного Суду, чесному і сумлінному виконанню обов'язків судді Конституційного Суду. Саме тому Верховна Рада пропонує звільнити за порушення присяги суддів Конституційного Суду, які були призначені Верховною Радою, а саме Головіна Анатолія Сергійовича, Колоса Михайла Івановича, Маркуш Марію Андріївну, Овчаренка В'ячеслава Андрійовича, Пасенюка Олександра Михайловича. Також пропонується Президенту України звільнити за порушення присяги суддів Конституційного Суду тих суддів, які були призначені Президентом України. Також цією постановою пропонується Раді суддів України у триденний строк скликати позачерговий з'їзд суддів України, на якому розглянути питання звільнення за порушення присяги суддів Конституційного Суду, які були призначені з'їзду суддів України. Шановні народні депутати, звільнення суддів Конституційного Суду, які порушили присягу, це є перший крок на шляху люстрації судової системи. Це одна з головних вимог є нашого суспільства і громадян України. Шановні колеги, під стенограму прошу Генерального прокурора, прошу Уповноваженого Верховної Ради по Генеральній прокуратурі забезпечити неможливість виїзду суддів Конституційного Суду за межі території України. Прошу Уповноваженого Верховної Ради по Генеральній прокуратурі забезпечити розслідування фактів порушення суддями Конституційного Суду всіх рішень, які вони приймали, і притягнути їх до відповідальності. Прошу, шановні народні депутати, підтримати постанову 4076 і звільнити суддів Конституційного Суду. Дякую за увагу.